І навряд чи, ну, можливо, в наступні десять-п'ятнадцять років буде зрозуміло, куди вона, з ким, яким вона буде шляхом іти. Те саме за Африку, те саме за долю України. Зараз навряд чи хтось може сказати, куди вона саме, якби, яке її місце буде в геополітичному розкладі, по тій причині, що ми просто не знаємо, який буде геополітичний розклад, який буде баланс сил через там десять-п'ятнадцять років. Він може змінитись кардинально, і гравці, які були десь на периферії, вийти на перші місця, а серйозні гравці можуть взагалі поміняти якби союзи і так далі, і так далі. Тому я би не ставив рамки цивілізаційні в вузькому цьому хантінгтонському е, трактуванні, тому що вони, для, з моєї точки зору, вони обмежують простір можливого. Простір для стратегії, для політичного маневрування, для розбудови, е, тому що, ну, скажімо так, проблематичний цей термін. Він є проблематичний. Його визначення також є проблематичним. І якщо йти за його логікою, можна дуже швидко потрапити в ту саму логіку, в яку потрапили, наприклад, російські еліти. Ну, я не впевнений, що це якби той шлях, яким кому-небудь варто повторювати.